Припинення вогню та обговорення угоди із Трампом, але при цьому не готовий до значних територіальних поступок, тобто не готовий повністю відмовитися від окупації українських земель. Про бажання Путіна пише агентство Reuters із посиланням одразу на п'ять джерел, які знайомі з позицією Кремля. За словами трьох осіб, які побажали залишатися неназваними для обговорення делікатних питань, можливо, є місце для переговорів щодо точного поділу чотирьох східних областей – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської. Reuters також повідомляє, що РФ може вивести війська із відносно невеликих ділянок території у Харківській та Миколаївській областях на півночі та півдні України. Окрім того, Путін хоче, аби Україна відмовилася від вступу до НАТО. Москва відкрита для обговорення гарантії безпеки для Києва. А ще Путін хоче, аби Україна скоротила чисельність в ЗСУ та не обмежувала використання російської.
Ну і нагадаємо, що Дональд Трамп неодноразово заявляв, що здатен завершити війну в Україні за 24 години. Ось так швидко доволі аналітики CNN вважають, що його мирний план може полягати у компромісному рішенні, яке передбачатиме поступки як з боку України, так і з боку Росії. Зокрема, йдеться про те, що Крим залишається під контролем Росії, що легітимізує його анексію 2014 року. Україна ж повертає частину території на сході, окупованих Росією, та відмовляється від вступу в НАТО. Натомість отримує гарантії безпеки, схожі на ті, що мають Японія чи Південна Корея. Таке рішення матиме обмежений успіх, зазначає CNN. Воно не задовольнить ні українців, які прагнуть відновлення територіальної цілісності, ні росіян, які можуть сприйняти це як відступ Кремля. Експерти також попереджають, що домовленості між Трампом і Путіним можуть призвести до довгострокових ризиків. Наприклад, Росія може сприйняти такий компроміс як сигнал для продовження агресії, зокрема нових вторгнень у сусідні країни, скажімо.